Тарас Шевченко – це не просто поет, він голос України, її душа і символ боротьби за свободу. Його слово побуджувало народ замислитися над тим, що таке справедливість і справжня незалежність.
Шевченко був не лише творцем слова, а й справжнім борцем за правду. За свої переконання він зазнав переслідувань, його заслали далеко від рідного краю. Але навіть у неволі він не припиняв писати, бо знав: його голос почують, його слово змінить Україну.
Його творчість визнана у всьому світі. Пам'ятники Тарасу Шевченку встановлені в понад 30 країнах світу – від США та Канади до Франції та Казахстану. Це свідчить про те, що його слова не мають кордонів. Вони зрозумілі всім, хто бореться за правду та свободу.
Його головна книга «Кобзар». Вона стала справжньою біблією для українців. Перекладена десятками мов, вона передає всім народам дух нескореної України та надію на краще майбутнє.
Шевченко не просто писав про Україну, він жив нею. Навіть у засланні далеко від рідного краю він не переставав мріяти про вільну батьківщину. Його заповіт став гімном національного відродження. «Як умру, то поховайте мене на могилі». Цей заклик досі живе в серцях українців.
Його слова актуальні і сьогодні. Борітеся, поборете! Вони надихають нас бути сильними, єдиними та відстоювати своє право на майбутнє. Шевченко – це наша історія, наша гордість і наша сила. Славу Тарасу Шевченку! Слава Україні!